Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія випустив десятки молодих командирів, юнаків та дівчат, котрі, отримавши свої перші офіцерські погони, поповнили ряди військово-морських сил, морської охорони Державної прикордонної служби України та інших формувань сил оборони. На випуску був присутній командувач військово-морських сил Збройних сил України віцеадмірал Олексій Неїжпапа. Він подякував молодим офіцерам за свідомий вибір, який вони зробили у 2021 році – бути військовими моряками. І попри війну продовжують цей нелегкий шлях захисників України. Командувач Національного флоту також подякував керівництву та всьому особовому складу інституту за підготовку професійної та вмотивованої молоді. Начальник Інституту військово-морських сил, капітан першого рангу Максим Кір'якіді підкреслив, що перед ним стоїть наступне покоління морських офіцерів, які зможуть відігравати провідну роль у змінах, що відбуватимуться у вітчизняному флоті протягом наступних десятиліть. Випускникам вручили погони, дипломи та офіцерські кортики. Зачитали наказ міністра оборони України про присвоєння їм первинних звань офіцерської ланки. Після цього вони склали урочисту клятву офіцера військово-морських сил України.
Бути взірцями офіцерської честі, вірності вітчизні, бездоганно виконувати свій професійний обов'язок по захисту морських рубежів нашої держави України. Клянемось!
Лейтенанти попрощалися з бойовим прапором Інституту військово-морських сил, а завершилася церемонія традиційними ударами в корабельний дзвін ринду. Тепер ці молоді офіцери, котрі вирішили стати професійними захисниками та захисницями, пліч-опліч зі своїми досвідченими побратимами будуть використовувати набуті знання задля захисту України. Дякуємо вам за цей вибір. Бажаємо 7 футів під килем та перемоги.